То ти ж пішов, бистренько написав якусь там скаргу.
Я нічого ще не писав, це я тільки зателефонував, я не пишу скарги.
То я тобі розказую, що мені сказав адвокат, щоб я тобі сказала, що пішов ти.
Я звернувся. Я звернувся.
Це відео зняте в одному з гуртожитків Рівного. Сваряться мешканці кімнат. Один із них Ігор, ветеран російсько-української війни, який проживає в гуртожитку близько 3 тижнів.
Тут я спитав, чи можу я користуватись душем. Ну, вважає у тої особи, яка вважає себе тут хазяйкою усього. І вона мені відповіла: ні, ні в якому разі. Я запропонував, кажу, давайте я буду доплачувати кожен місяць там, ну, якусь певну суму. Що мені теж було відмовлено. Ні в якому разі, ніхто там не буде.
Ігор орендує кімнату на поверсі, тут живуть ще дві родини. Кімнати – це приватна власність, а кухня, коридор та санвузол – місця загального користування. Проте ветерану не дозволили помитися у душі, через це виник конфлікт. Ігор каже, сусіди перейшли на особистості по відношенню до нього.
Річ у тім, що були принижені мої честь і гідність як громадянина. Я був посланий, я був просклонений. Я і честь і гідність ветерана. Мене принизили. Мене просто розтоптали.
Як повідомила нам у телефонній розмові пані Оксана, сусідка, з якою й виник конфлікт, душ вона та родина інших сусідів облаштували за власні кошти у коморі. За її словами, власник кімнати, де живе військовий, не дав ні копійки на ремонт.
У нас по закону немає душу, каже до мене. Я хотів би митися в душі. Кажу, у нас душа немає, це кладовка. Ви забудьте, що це душ. А він каже, ну ви ж там миєтесь. Кажу, те, що я миюся в своїй кладовці, це нікого не цікавить. Я можу туди завтра знов свою картоплю поставити, назад банки і закрити, і все.
Угу.
Він мені як пальнув кулаком по столі, то я думала, що в мене серце стане, знаєте. Після того, коли він бахнув кулаком, я сказала, значить, газова плитка, все, що на ній є, на цій газовій плитці, я теж купила за свої власні кошти. Значить, ти купляєш собі камфорку, якою ти користуєшся, і купляєш собі решітку. Він взяв телефон, почав записувати. Я ж побачила, що він записує цю розмову.
Так.
Бо я це теж купувала. І йому це дуже не сподобалось. І він почав мене провокувати. І він, тобто я йому одне говорю, він зовсім, десь в облаках літає, я не знаю. І він мене просто так достав, що я його дійсно послала. Я його послала.
До ситуації долучилися і представники ОСББ, які пояснюють, за яких умов у гуртожитку з'явилася душова.
Власник 23-ї кімнати, яку він здав в найм цьому пану Ігорю, Він бере з нього комунальні платежі там в межах тільки 1000 гривень, бо він добре знає, що коли сусіди складалися, щоб зробити душову, він відмовився, тому що він купив цю кімнату і він її перетворив на хоспіс.
Власник кімнати, яку орендує Ігор, натомість називає дії сусідки свавіллям.
Звичайне самоуправство. То вона в душ перестала пускати, то вона вже каже, що в туалет не будеш ходити до мого квартиранта, то вона вже плиту каже, що плита це моя. Розумієте, тобто <laughs> вже до плити не допускає, і ще й воду, каже, на кухні відріжу.
Військовий заявив, що на користування душем не претендує, водночас наголошує, хоче отримати вибачення за його приниження.
Ну, тобто, якщо я попрошу сьогодні вибачення, він завтра взагалі захоче, я ж кажу, що хоче, те й буде робити. Я, наприклад, от зараз я сама вдома, Маринин тато, він після інсульта, він виходить, але мені страшно, я просто переживаю, хоч би воно сюди не вскочило і мене тут дійсно не зарізало, розумієте?
За допомогою Ігор Нероба звернувся до громадської організації «Гроза», яка займається підтримкою ветеранів.
Чесно кажучи, не кожна людина, не кожен ветеран себе витримав. От. Ну, от. Головне, щоб це не стало за норму. От. Тому що якщо це переросте, це переросте в конфлікт між ветеранами і цивільними. А це щось буде дуже схоже на громадянську війну.
Наразі Ігор продовжує жити в цій кімнаті і каже, що умови його влаштовують. Водночас він шукає шляхи врегулювання ситуації та вже звернувся до поліції із заявою через образу. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.